Доброго ранку, мої любі школярі! Чи готові поповнити знання свої? Обіцяє наш урок зустрічі цікаві, тож уважні будьте всі, кмітливі і старанні. Починаємо урок «Я досліджую світ» у третьому класі. Пізнали цю дівчину? Не забули, хто вона? Так, це богиня Флора. І прийшла вона дізнатися, чи добре ви засвоїли знання про рослини. Дайте відповіді на її запитання. Перше. Чи усі рослини мають квітку? Ні, не всі рослини мають квітки. Скажіть, будь ласка, мохи – це рослини? Так, мохи – це рослини. Сибірська сосна – це справжній кедр. Чи так? Так, сибірська сосна – це справжній кедр. Туя – це хвойна вічнозелена рослина. Так чи ні? Так. Тіньовитривалі рослини мають велике темно-зелене листя. Тіньовитривалі рослини мають темно-зелене листя, але воно невелике. Смородину можна розмножувати частинами стебла? Так, смородину можна розмножувати частинами стебла. Картопля також можна, може розмножуватися частинами стебла? Ні. Картоплю розмножують за допомогою бульб. Комахи допомагають рослинам розмножуватися? Так, ми з вами говорили, вчили, що комахи якраз ті тварини, які допомагають розмножуватися рослинам. Пізнали ви цю богиню? А це богиня Фауна, богиня лісів, полів, покровителька всіх тварин. І запрошує вона нас сьогодні на урок, присвячений представникам тваринного світу. Скажіть, будь ласка, а що ви знаєте про тварин? Так, є різні групи тварин. Є риби, звірі, птахи.
Е, всі тварини, як ви знаєте, вже належать до живої природи. Чому? Тому що вони народжуються, дихають, живляться, розмножуються і вмирають. Відрізняються всі групи тварин тим, чим вони вкриті: хутро, луска, пір'я, способом пересування, способом дихання і способом розмноження. Вони дуже багато дають людям. Це і їжа, і одяг, і взуття, любов, вірність, краса. Світ тварин надзвичайно різноманітний. Кого ви уявляєте е, найперше, коли чуєте слово тварина? Ну, я думаю так, що вперше ви найперше уявляєте собі тварин, які живуть вдома. Це собачки, кішечки, мишки. А ще можете пригадувати е, звірів, які живуть в лісі. Науку про тварин називають зоологія. Ученим відомо близько півтора мільйона видів тварин. З них понад мільйон – це комахи. Риб відомо приблизно двадцять тисяч видів, земноводних – три тисячі чотириста, плазунів – шість тисяч, птахів – вісім тисяч шістсот, звірів – чотири тисячі. І так, всіх тварин ми можемо поділити на групи. Це черви, молюски, ракоподібні, павукоподібні, риби, земноводні, плазуни, комахи, птахи та звірі. Отже, давайте сьогодні на уроці ми більш детально розглянемо кожну групу, які у них є ознаки. І так, черви. Вам знайомий дощовий черв'як, і, напевно, ви доводилося вам бачити п'явок. Вони живуть у водоймах, у природі живе багато інших червів. Молюски. Молюски – поширені безхребетні тварини. Тіло їхнє м'яке, іноді захищене черепашкою. Розміри молюсків переважно невеликі. Чорноморський рапан, наприклад, має довжину дванадцять сантиметрів, равлик – вісім сантиметрів. Найбільші представники – це кальмари та восьминоги. Більшість із них пересуваються за допомогою ніг, а деякі за допомогою щупальців.
Ось, будь ласка, подивіться, равлик. Найзабутішою твариною на землі є слимак. У його маленькому ротику налічується до тридцяти тисяч крихітних зубів, а у звичайного садового равлика, який водиться в Америці, на язику вміщується сто тридцять п'ять рядів дрібнесеньких зубів, по сто п'ять штук у кожному ряду. Разом це понад чотирнадцять тисяч. За допомогою цих зубів равлик перетирає частини рослин, таким чином він харчується. Справжній виноградний слимак, подивіться. Чорноморський рапан, яких ви бачили дуже багато, коли їздили на море. Восьминог – це теж молюск. Ракоподібні. Ракоподібні мають скелет, схожий на шкаралупу. Він захищає тіло від ушкоджень та хижаків. Мешкають у прісній та солоній воді. Частину ракоподібних людина використовує в їжу. Крім того, вони дуже корисні для природного середовища, бо очищують водойми, поїдаючи відмерлі рештки тварин. Рак. Павукоподібні. Павукоподібні відрізняються від комах тим, що мають вісім ніг, тобто чотири пари. Дехто боїться павуків, проте павуки, що мешкають у нашій місцевості, не становлять загрози людям, хоча користь їх очевидна. Павуки дуже спритні й винахідливі. Жителі, жителі тропічних країн тримають їх у домашніх умовах для знищення шкідливих комах. Ось такий симпатичний павучок. Кліщі – це теж павукоподібні, бо у них вісім ніжок. І скорпіончики. Риби. Риби живуть у водоймах, тіло в них вкрите лускою. Рухаються за допомогою плавців, дихають киснем, розчиненим у воді. У риб є жебри. Акула – небезпечна риба, хижак. Ось така валіхвостка, золота рибка. Наступна група – це земноводні. Усі земноводні мають гладеньку шкіру, через яку легко проникає рідина і кисень, що містяться у повітрі. Тому шкіра у них є додатковим органом дихання. Більшість земноводних проводять життя у вологих місцях, чергуючи перебування у воді та на суходолі. Вони активні лише в теплих умовах. При похолоданні земноводні впадають у заціпеніння.
За температури нижче двох градусів гинуть. Більшість цих тваринок живе лише у прісній воді. Проте існує морська жаба, яка може мешкати і у солоній воді. От, будь ласка, ця морська жаба. Тритончики земноводні. Вони можуть існувати як на землі, так і у воді, тому у них і така назва – земноводні. Наступна група – це плазуни. Плазуни – тварини, у яких тіло вкрите сухими лусками, а в деяких ще й панцирем. Вони рухаються плазуючи, тобто тягнуть своє тіло по землі. Плазуни поширені в різних середовищах – у воді, на суходолі. Деякі з амфібій для розмноження, відкладання яєць, виходять на суходіл. Плазуни періодично линяють, скидаючи старий покрив. Це холоднокровні тварини, тому вони віддають перевагу місцевостям із теплим і жарким кліматом. В Україні живе близько двадцяти видів плазунів. Давайте подивимося, хто є представниками плазунів. Це ящірка, крокодил. Існує давня легенда про те, що крокодили, поїдаючи свою жертву, плачуть крокодилячими сльозами. Учені довели, що крокодили плачуть зовсім не від жалю. Виявляється, таким чином тварина позбавляється зайвої солі, яка є в організмі. Для цього є спеціальні залози, розміщені прямо біля очей та на язику. Через це крокодили можуть мешкати і у солоних водоймах. Комахи. Комахи – це тварини, у яких шість ніг, тобто три пари. До них належать жуки, метелики, бджоли, мухи, бабки, мурашки, коники, джмелі та багато інших. Ось ви бачите жуки, майський жук, носоріг, метелики. Жовтенький сидить на ромашці, її навіть не видно. Сонечко, бджоли, джмелі, мухи, бабки, мурахи. Як ви бачите, у них шість ніжок, три пари.
Наступна група – це птахи. У птахів тіло вкрите пір'ям. Передні кінцівки у птахів перетворилися на крила. Тіло має оптичну форму, пристосовану для польотів. Пір'яний покрив зберігає тепло, і навіть у люті морози птах не мерзне. Ось, будь ласка, вам представники птахів: півник, лебідь, сова, попугайчики. Тіло у них вкрите пір'ям, є дзьоб, і передні кінцівки перетворені на крила. Наступна група, найбільша, це звірі або ссавці. Це ті тварини, які вигодовують малят молоком. Тіло більшості з цих тварин укрите волоссям. Ну і найрозповсюдженіші представники звірів – це їжачок, зайчик, білочка, вовк, лисички, тигри, олені, косулі, лосі, дельфіни. Ви знаєте, що е, деякі тварини є національними символами якоїсь країни. Ось, наприклад, а, в Австралії це кенгуру, коали, а в Сполучених Штатах – орлани. Їх захищають найбільше. У Єгипті, наприклад, верблюд є національним символом. А в Індії священною твариною вважається корова. А в Україні ж однією з національних тварин є бджола. Ну, давайте тепер з вами е, повторимо те, що ми з вами щойно вивчили, і спробуємо розгадати кросворд. Я буду задавати вам питання, ви е, можете записати е, собі десь на листочку відповіді, і потім ми перевіримо, чи правильно ви відгадали, і на місці червоних е, клітиночок ми зможемо прочитати якесь слово. І так, перше питання. Це слово буде починатися з буковки П. Тварини, тіло яких вкрите пір'ям. Ви мовчки запишіть у себе на листочку, а потім ми перевіримо. Друге питання. Група тварин, які частину життя проводять на суші, а частину у воді. Подумайте, пригадайте.
Третє питання. Третє слово відгадка буде починатися з буковки К. Група тварин, у яких шість ніг. Четверте питання. Слово буде починатися з буковки З. Тварини, тіло яких укрите шерстю. П'яте питання. П'яте слово відгадка починатиметься з буковки М. Група тварин з м'яким тілом, яке захищене черепашкою. Сьоме слово відгадка буде починатися з буковки П. Тварини, що живуть у водоймах і вкриті слизькою лускою. І восьме питання. Тварини, тіло яких укрите сухими лусочками. Ну що, перевіримо? І так, правильно, перша відгадка – це птахи, друга – земноводні, третє слово – комахи, четверте – це були звірі, п'яте – молюски, трішечки помилилася, лускою сухою вкриті плазуни, а слизькою лускою вкриті риби. І ми отримали слово тварини. І так, я вважаю, що ви багато дізналися нового про тварин, дізналися, які групи тварин є, які їхні ознаки. На цьому ми будемо завершувати свій урок, але хочеться ще дати вам таке завдання. А які асоціації ви можете придумати зі, до слова «жити»? От давайте подивимося. Жити – це значить піклуватись, любити, турбуватись. Про кого? Так, про братів наших менших. А всі наші тварини, про яких ми сьогодні згадали, є нашими меншими братами, яких треба захищати, оберігати, піклуватися, турбуватися і дійсно любити. Дякую вам, любі діти, за увагу і за урок.